Доброго дня, з вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Шановні друзі, вітаю вас з святами, бажаю миру усім, здоров'я та благополуччя. Шановні друзі, Автошкола Нова дарує вам, дарує вам підготовку до складання теоретичного іспиту в сервісному центрі. Розумієте? Тобто і ціна цього курсу сімдесят сім гривень. Тобто, що для цього потрібно зробити? Вам потрібно зайти на сайт greenway крапка com крапка ua, знайти там Херсонську область і, і придбати експрес-метод підготовки до складання теоретичного іспиту в сервісному центрі по категорії Б. Почули? Це подарунок від нашої автошколи. Тобто, коли ви прид-, купите цей наш курс експрес-метод, то вам потрібно буде додатися в електронний журнал на цьому сайті. І потім той, хто придбає восьмого травня, дев'ятого травня цей експрес-метод, отримає ще і додаткову зустріч з вик-, з викладачем. Розумієте? Тобто у вас будуть питання. І ці питання потрібно буде розтлумачити, тому що е, загальна кількість питань більше дві тисячі сімсот. Розумієте? І нам потрібно підготовитися. Тому це наш подарунок усім, усім, хто бажає в дві тисячі двадцять п'ятому році отримати посвідчення водія. А також, будь ласка, підписуйтесь на наш канал. І той, хто підпишеться восьмого та дев'ятого травня, отримає матеріали, які ми даємо своїм кандидатам у водії. Розумієте? Тобто, якщо ви хочете отримати гарантований результат, потрібно застосувати систему. Розумієте? Не наскоками на навчальний матеріал, а іменно система. Оці відеоуроки, тобто ми будемо їх, шукайте в інтернеті під назвою сімдесят сім гривень за теоретичний іспит з П Д Р України. Розумієте? Тобто вам потрібно. Но краще робити це, підписавшись на наш канал. І так, шановні, ми будемо викладувати в YouTube, е, значить, наші заняття. Це будуть такі коротенькі зустрічі по самим фундаментальним питанням, але по кожному розділу. Тобто, якщо ви з нами подружитесь, то, будь ласка, за місяць, е, півтора ми пройдемо повністю курс правил дорожнього руху України. І якщо у вас будуть питання, то, будь ласка, е, то, будь ласка, підключайтеся до Зума, і ми будемо е, вести діалог. І так, шановні, Автошкола Нова розпочинає живе заняття, і воно розпочинається з розминки, фізична розминка у вигляді жестів регулювальника. Будь ласка, підніміться всі, випрямліть спинки, ой, хочеться плечі випрямити, руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вгору від грудей. В сторони, опущені, права перед грудьми, піднята вверх від грудей. В сторони, опущена, права піднята перед грудьми, піднята вверх від грудей. Присаджуйтесь, будь ласка. Значить, перше, ми завжди робимо розминку. Розминки – це жести регулювальника. По-друге, я всім рекомендую, будь ласка, візьміть любиму пісню і вивчіть її від початку до кінця. Тобто тренуйте мізки. Як ми м'язи тренуємо е, зарядкою, так і тренуємо мізки. Пісня, розумієте? Пісня в настрій, гарна, без всяких мугикань. Третє. Обов'язково робочий зошит. Розумієте? Тобто, будь ласка, записуйте усі питання в робочий зошит. І по-третє, шановні, у нас є азбука П Д Р. Тобто, в якій би ви школі не навчалися, але це той мінімум, який потрібно знати, але він повинен від вас, ну, знати на зубок. І, е, скажімо так, випереджати навіть швидкість викладача. Розумієте? Тобто, сьогодні у нас перша тема. Тема називається «Регулювання дорожнього руху». Це азбука П Д Р. Оце все ви отримаєте, якщо підпишетесь на наш канал. Як побудований курс? Дуже мудро. Тобто, є тема, а є, е, значить, лист самопідготовки. Тобто, потрібно вписати оці слова в лист самопідготовки. І потім, коли ви це все у вас виходить, ви йдете на внутрішній залік. Але ми азбуку П Д Р доторкаємося єден так кожен день. Тоді вона зростається з нами, і у нас є такі ем, площадки знань, на які ми можемо вже додати інші знання. Розумієте? І так, шановні друзі, хто знає, відповідає, хто не знає, то спостерігає. Перше регулювання дорожнього руху зверху, саме головний регулювальник.
Регулювальник.
Друге, під регулювальником хто?
Світлофор.
Світлофор. От, шановні друзі. І перший раз я розповідаю, щоб світлофор працював у режимі трьох кольорів. Е, третє – це дорожні знаки.
Дорожній знак.
Потім, да, і потім дорожнє обладнання.
Дорожня розмітка. Дорожнє обладнання.
Так, поїхали далі. Там є ще світлофор, працює у двох режимах. Це
Трьох кольорів і, і миготіння жовтого кольору.
і, да, ось так виглядає миготіння жовтого кольору. Він не регулює, він тільки привертає увагу. І так, дорожні знаки бувають постійні, тимчасові і зі змінною інформацією.
Постійні, тимчасові і змінні.
Дорожнє обладнання – це лежачі поліцейські, випуклі дзеркала. Да, тобто, успіваєш – викрикуй, не успіваєш – ми задаємо темп. І так, сьогодні у нас розділ другий. Розділ другий, він називається, він називається «Обов'язки і права водіїв механічних транспортних засобів». Шановні друзі, значить, є такий закон, називається закон пропущеного слова або незрозумілого слова. Тобто, якщо ви не розумієте хоч одне слово в реченні, то ви, повірте, у вас буде мотивація спускатися як шар. І так, перше слово, яке ви повинні знати, і не потрібно вам академічні якісь відповіді. Розумієте? Робіть так, щоб вам було зрозуміло на вашій мові, на вашій, е, скажімо так, е, досвід. Перше, це слово, яке я завжди задаю, це механічний транспортний засіб. Як ви його розумієте?
Транспортний засіб, у якого є двигун.
Умнічка, да! Це навіть розширена відповідь. Я вимагаю, моторчик там є. Розумієте? Чим менше, е, менше слів, тим менше ви путаєтесь. Але повинно бути Ключове слово, розумієте? Тобто не потрібно розповідати длінні якісь відповіді, відповідаючи на питання, що таке обгін. Розумієте, одне слово потрібно сказати, і наші курсанти знають, що це задумалися, встречка, встречка, виїзд на полосу зустрічного руху. Розумієте? Потім оця вся красота академічної мови, вона доповниться, коли ви проявите інтерес, глибокий інтерес. І будете читати, читати книжки, книжки, книжки. А поки нам що? Нам потрібно мінімум з'явитися в сервісному центрі і скласти теоретичний іспит. І з нами ви це зробите весело і е, ну, цікаво, повірте. І так, розділ другий – це обов'язки та права водіїв механічних транспортних засобів. І так, ви повинні розуміти одне, що усі, хто знаходиться в автомобілі, або ви за кермом, тоді ви водій, і до водія всі питання, всі питання до водія. Тобто реєстраційний документ, посвідчення водія відповідної категорії, це ви все повинні мати, коли знаходитесь на кермом. Не обов'язково на паперових носіях, будьте сучасними, будь ласка, в електронному вигляді. Далі. Машинка повинна бути технічно справна, машинка повинна бути укомплектована. І коли ми кажемо укомплектована, що ми маємо на увазі?
Що в неї ці, е, є всі поміняні всі жидкості.
Не, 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 не. Жидкости это, как говорится, ваша головна боль. І ви будете просто по грошах більше это. Коли ми кажемо про комплектацію, це вогнегасник, аптечка, знак аварійної зупинки. А то все технічне обслуговування, то, як говориться, непідготовлений, доставай кошель і е, плати, тому що машина потребує технічного огляду і повинна бути справна. Далі, шановні, дуже е, така тема – це страхування, обов'язкове страхування. Будь ласка, якщо ви початково, водій початківець, купіть собі гарне страхування. Да, це повинна бути страхова компанія, яка зареєстрована в Моторному бюро України. Ну, то вже, скажімо так, не будемо нікого рекламувати.
Наступна ситуація – це е, дозволи, дозволи, оці всі маячки, спецсигнали, вони повинні бути ті узгоджені з працівниками, з підрозділами праців... Національної поліції. Причина проста, тому що ви являєтесь порушником, якщо ви спецсигнали встановите на свій, на свій автомобіль. Ще що цікаво, це цікаво те, що ви відповідаєте як водій за все. І за речі не закріплені багаж, і за технічний стан автомобіля. І, будь ласка, не відволікайтесь під час руху. То, знаєте, сміються, перешкода справа, мають на увазі пасажира, який сидить справа і не закриває рота. Ще що цікаво, шановні, подивіться, будь ласка, хто повинен пристебуватися, пристягуватися паском безпеки. Да, там є по малюнкам. Книжку, яку ми рекомендуємо, це Дерех Заворицький «Ілюстровані правила дорожнього руху». У нас все навчання під цю книжку побудовано. Так, значить, ваговий контроль не е, касається е, автомобілів легкових категорії Б. І тут є вимоги до стану водія. Тобто, випив за кермо, не сідай, якщо наркоманиш, не сідай за кермо. І, шановні, є такі моменти, які нами можуть бути незрозумілі. Тобто, плохо почуваюся, але їхати потрібно. Прийняв таблетки і поплив. Під дійствієм мета. Е, якісь рухи такі замедлені. Не робіть цього, або знайте, будь ласка, склад е, ліків. Склад ліків. Так, шановні, ще тут в цьому розділі є обов'язки і є. І оце саме головне, це е, згідно правил чітко написано. Пред'явити, але не передати. Тобто ви можете діяти так, як і працівник поліції. Тобто тримаєте, не перешкоджаєте, допомагаєте йому, допомагаєте йому е, з інформацією. Розумієте, да?
Ще що, шановні друзі, я хочу сказати, що ви маєте права. Тобто, якщо по якійсь причині в вашому автомобілі скористалися, ну, скажімо так, працівники влади, які мають на те повноваження, то ви повинні розуміти одне, що легковим автомобілем буксирування не дозволено. Оце така життєва порада. Потрібно допомагати один одному, коли потрібно працівникам, медичним працівникам доставити постраждалого до ближчого, найближчого лікувального закладу. І, шановні, в цьому розділі є, будь ласка, ознайомтеся з категоріями, які ви можете отримати, і з якого віку, і е, чим ви зможете керувати. Нас зараз цікавить категорія Б, це значить, є такі ознаки. Нам повинно бути вісімнадцять років. Ми повинні, <clears throat> ми коли складемо і отримаємо посвідчення водія, зможемо керувати транспортним засобом вісім пасажирів, не враховуючи, не враховуючи водія. І ще є питання до причепа. Причеп – це менше, ніж сімсот п'ятдесят кілограмів. І є відповідна, е, значить, вага. вага. Так, друзі, не забуваємо, що ми водії, ми громадяни нашої е, країни, і ми маємо права. Тобто дізнатися, чому нас зупинили, хто нас зупинив, посаду, розумієте? Поцікавитися погодними умовами під час поїздки. Далі станом доріг. І якщо дійсно е, <clears throat> щось трапилося, Д Т П, або ви кудись в'їхали і пошкоджений автомобіль, будь ласка, оформляйте е, та подавайте заяву в суд на відшкодування матеріальних збитків. Розумієте? Шановні, ще раз вітаю вас зі святами в травневі.
Да. Пропозиція діє два дня, восьмого та дев'ятого травня. Усі, хто придбає експрес-метод на сайті Greenway, будь ласка, зробіть ще один крок, внесіть себе в електронний журнал. І тоді ви будете доведені до знань рівня сервісного центру за оцю святкову таку е, ціну. Розумієте? Всі інші, шановні, ціни такої не буде. Свята, будь ласка, ми ділимося з вами цим. Ще раз вітаю вас з травневими святами, миру, здоров'я, благополуччя та отримати, здійсни... отримати та здійснити свою мрію, якщо ви мріяли про посвідчення водія. Займайтесь у найкращих цікавих занять та всього найкращого.